Так, доброго часу. Давайте подивимося Кременчуг та Полтавщину до кінця тижня. Так, сьогодні 11. Давайте глянемо з 11 по 15. Кременчуг. Кременчуг. Близькі території мені йдуть близько Кременчуга. Це або окраїни міста, або десь дуже недалеко, і там може бути гучно, і це може бути зовсім неочікувана ситуація, яка може принести, ну, такі розчарування, скажімо. Багато маніпулювання може бути. Маніпулювання і провокації активністю, тобто її може бути занадто до кінця тижня, так, це може бути якесь масове переміщення, тривоги, робота захисту в активності. Ну, як наче ресурсів може вистачити для того, щоб вберегти саме місто, але близько міста можуть бути ну, такі досить складні ситуації. Так, саме місто, іде мені робота захисту, вороги будуть намагатись хитрувати, вони будуть хотіти ресурси якісь, на ресурси якісь. І, будь ласка, мені чомусь іде місця десь якісь пов'язані з водою, близько води. Тобто конкретна якась ціль – це місця, які пов'язані десь, не знаю, з водою. Щось, чи то що щось біля води, чи щось пов'язано, якісь споруди з водою. От, тобто туди, як наче можуть такі провокації саме в ту десь сторону. Давайте Полтавську область глянемо. Полтавська область, що чекає до кінця тижня. Можуть бути затягнені тривоги і знову ж таки маніпулювання. Полтавська область, провокації, вороги конкретно, знаєте, як мають плани. В області буде працювати захист. Провокації, знову ж таки, це те, що пов'язане з водою. Проте в мене йде готовність в області, є ресурси, масовість також іде, є в області ресурси для того, щоб знешкодити ту падлу, яка може летіти. От, більше активності на нічний період доби йде, от, така напруга загальна відчувається, ну, зрозуміло чого. Я не бачу зараз конкретно того, щоб це було прямо в червоній, але тако дуже з блискавкою помаранчева зона тако напружена йде. На тривоги бажано реагувати.